Всім доброго часу. Отримала багато питань стосовно Польщі. Що буде в найближчий час, так? Чи будуть там якісь активні дії? Давайте подивимося до кінця весни. Травень включно, так, візьмемо. Що там в Польщі буде відбуватися по активності? У мене йдуть ілюзії, якісь ілюзії створені по домовленостям і по тому, що відбувається на лінії межі кордону. Тобто зараз відбуваються якісь ілюзії, якісь угрупування, щось там робиться таке, чого ми ще не розуміємо. От. І те, що відбувається саме на лінії межі кордону, так, самої країни. Чи будуть там активні дії в самій країні, так, до кінця весни? Ми будемо спостерігати, якісь можуть бути заворушки, якийсь супротив іде, от, якісь зіткнення йдуть, ми можемо це спостерігати, дійсно. Дивимося. Польща накопичує ресурси, в неї є сила, ресурси, запаси, так? От, і якось лякати і напружувати саму країну можуть. Якось така іде напруга, так? Чи будуть там конкретно ті дії активні, як є в нашій країні? Мені, по-перше, ідуть багато маніпуляцій по домовленостям, тобто відбуваються, і ці домовленості, вони закриті, тобто замовчені. От, і я не бачу поки що до кінця весни якоїсь активності. Тобто ситуація застрягне на одному місці. Тобто заворушення всередині країни, можливо, це якісь мітинги, можливо, там якісь ще угрупування всередині країни, так? Якісь провокації, можливо, від інших країн можуть бути до кінця весни, так? Але активної такої фази, як у нас, поки до кінця весни не бачу. І тут також мені йде очікування. Тобто вони поки будуть знаходитись в очікуванні, якісь напруги, якісь конфлікти, от, будуть якби підсилюватися, і де тут ідуть страхи безгрошів'я, і як наче робитися якісь справи от активні, так, стосовно ситуації, вони поки не будуть, як наче вони застрягнуть поки що на одному місці, от, і будуть чогось вичікувати, якогось рішення. Тобто хтось може їм якусь послугу таку надати, от, і тільки після тієї послуги можуть початись якісь ще